Всіх вітаю, з вами TERCHA TRAILS. Виїхали в гори, у нас плюсова температура, плюс 5 градусів по Цельсію. У нас Land Rover Discovery 2 на 37-х колесах, Land Rover LR3 на 35-х колесах. Нова локація, їдемо провіряти, погнали з нами. Так, ми доїхали до сніга, вже прикольніше буде зараз. І їдемо пробувати, що вийде. Ух ти.
Сніг просто камінь. Дивіться, наїхав на сніг, навіть Land Rover не провалюється. Дуже сніг твердоватий. Ми їдемо далі. Подивіться, яка неймовірна красота. Вообще кайф. Просто-напросто. Казково. Дивіться, який твердий сніг. Ми поверх сніга ходимо і почти що не провалюємося. Круто. Давай, поїхали.
Я застряв, Міша.
Давід, що сталося?
Так їхав на повороті, сніг, здається, небагато снігу, але він зверху твердий, а знизу просто пухкий-пухкий. І виходить, поки включив всі блокіровки, то вже було пізно, машина застряла.
Капець. А це що за режим у тебе включений такий?
Режим
Черепаха? Самовідкопування.
самовідкопування, да. Або самозакопування, не знаю.
О, да. Готовий? Супер, витягли. Їдемо далі. Їдемо далі. Да, трішки провалюється. Думаю, трішки треба резину спустити. Трішки дам вперед. Далі виверну колеса в другу сторону. Так, ти готовий? Да-да. О, окей, давай. Поїхав, поїхав. В натяженьку, тихенько. Нормально. Ой, знову з'їхав з колії. Чим з'їде, він заривається. Да, зад уже в те вийшов. Все супер. Поїхали далі. Як бачите, просто виїхати з колії і вся машина сідає. Там прям вкатано.
Дуже красиво. Просто красота така, що капець.
Да. Це одна з найкрасивіших гір, які ми бачили, відколи їздимо на оффроуд.
Ну да. Дуже красиво.
Думаю, це буде одна з найулюбленіших локацій.
Так, трішки погано так. Трішки застряг. Давай ходом взад, би ти вискочив, витягну тебе щас лебедкою.
Нормально. От тепер буде поганенько. Треба ще трішки приспуститися. Да, трішки нас кинуло і все. Так, зараз ми спустимо трішки резину. Нам би виїхати на ту колію. А ви, іменно ви, підписуйтеся на канал, коментуйте, ставте лайки. І напишіть в коментарях, як би ви виїхали. Ясно, що тут Passat би проїхав. Лише Passat. Так, спустив резину до 4,0. Ух ти. Ще не їде. Не їде. Ладненько. Ладненько йду лебедку ціпляти.
Блокировку передню вже не робить.
Глохне машина, коли типу, знаєш, включаю лебедку. Не хватає мощності. Коробка, походу, в аварію впала. Да, коробка в аварію впала і не можу з паркінга зняти. Все, лишаємо його сьогодні тут.
Треба щось блокировка, не робить. Типа системи блокировки.
Переднє там не робить щось.
О, вже робить, не знав, що включив, вже робить.
Давай, я тут, коротше, маю 2 метри вже. Давай з розгончика.
Давай, раз, два, три.
Бляха. Давай, даю ще взад.
Чуєш, тебе машина впала.
Впала машина?
Да.
Впала дуже?
Ну, подивись.
Да. Да, у мене аварію впало на пузо. Таке ще не було з Land Rover. Саменько виїжджає. Як там вірьовка? Сам виїхав. <laughs> О. Ще трішки, почти що. Супер! Nice! Лендровери не їдуть! <laughs> Головне з колії з'їхати.
Так, ну що, ми доїхали. Я навіть не думав, що я виїду. Дивіться, яка неймовірна красота навкруг. Я думаю, це сама-сама найкраща наша поїздка в гори. Дуже красивий view, типа, і трейл дуже класний. Дуже круто. Зараз ми розкладаємося і трішки будемо готувати їсти і повертатися додому. Вау! Просто неймовірна краса.
Років, ай-яй-яй. Треба герметиком помазати.
Вітаю тебе з першим роззуванням. Чи це ще не було у тебе? Перше? О, себе класно.
Давай.
Давай.
Держи воздух.
Давай.
Держи найкачу. Там іще горить. Треба мало більше.
Тримай. Зашу. Окей, ну що, ми накачали вже на Land Rover Discovery 2 колесо, зірвали, накачали. Сідаємо в автомобілі, зібралися і вирушаємо додому. Якщо вам сподобалося відео, ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо і ми будемо далі продовжати. Все, пока-пока, з вами був TERCHA TRAILS. Дивіться, я вам покажу, як треба правильно спускати резину. Отак має бути резина. 4,0 PSI. <laughs> От тоді автомобіль буде їхати. Да, ставите на герметик і от так будете їздити, як TERCHA TRAILS. Просто-напросто котлети. <laughs> А це тут взагалі переднє. Да. Просто котлета.